Добрый день, представьтесь, как вас зовут.
Дмитро Пилипець, співкоординатор Харківського Євромайдану.
Добрий ранок, Україна, добрий ранок, Київ. З вами Андрій. У нас
Дмитро Пилипець, Харківський Євромайдан.
Дмитро Пилипець з Харківського Євромайдану з останніми новинами.
Сьогодні вночі близько 3-ї години ночі у вікно друкарні, яка друкувала листівки для Харківського Євромайдану, це один з приватних підприємців Харкова, центр міста, вулиця Клапцова, поруч мерія, поруч облдержадміністрація. І ось сьогодні близько 3-ї години ночі у вікно цієї друкарні кинули коктейль Молотова. Ну, зрозуміло, хто кинув, це тітушки, це бандити, найняті мером міста Кернесом, відомим, і найняті губернатором міста Добкіном Михайлом. Згоріло майно, вигоріла техніка, вигоріли вікна, постраждало приміщення всередині, друкарська техніка постраждала. Загальна сума збитків зараз оцінюється, ну, попередньо це від 10 до 15 тисяч гривень. Якщо врахувати це техніку ще друкарську, відповідна сума буде збільшена. І ми думаємо, зараз вирішуємо питання стосовно компенсації. І вирішується питання щодо того, щоб встановити там, можливо, цілодобову охорону, бо напади тітушок можуть продовжуватися. Це вже не перший випадок нападів на Харківський Євромайдан. Для тих, хто не в курсі, повідомляю, інформую, що в Харкові вже спалено більше, ну, в районі 7-8 машин, ми вже втратили насправді облік активістів Харківського Євромайдану. Це і легкові машини, це і мікроавтобуси, які возили в тому числі людей на Київ із Києва, і речі теплі. Також було здійснено напад безпосередньо на мене, це 24 грудня, там з ножовими пораненнями таке. Було здійснено декілька нападів на саму мирну акцію. Це 10, 11, 10, ні, 11 і 12 січня, коли проходив в Харкові форум Євромайданів. Там кидали і димові шашки, і били людей. Ось. І останні напади – це субота і неділя попередня, це напад на нашу мирну ходу і напад безпосередньо біля Шевченка. Тобто ну, тітушки вже нападають з бітами, б'ють там або намагаються бити літніх жінок, дідусів. Ну, поки що наша самооборона з цим справляється і атаки відбиваються. Тобто поки що втрат у нас немає, в тому сенсі, що ну, є, звісно, побиті, є порізання, але там серйозних поки що немає там пошкоджень. Що буде далі, подивимось, ми готуємося до нападів, і сили для того, щоб зламати опір будь-яким найманцям влади, у нас є.
Зрозуміло. А як ви думаєте, чи будуть ще протягуватися провокації з боку влади?
Зрозуміло, що це не остання їхня провокація. Вони думають, яким чином нас призупинити, пригальмувати, якимось чином нашу волю зламати, волю до перемоги, залякати. Але ну, можна тільки констатувати те, що кожен наступний напад на активістів Харківського Євромайдану, він тільки провокує підвищення хвилі наших протестних настроїв. Тобто люди навпаки не те, що не розходяться, їх кількість збільшується, їх радикалізм збільшується, їх здатність до опору збільшується. Вони думають, як краще самоорганізуватись і забезпечити свою самооборону. Бо зрозуміло, що на міліцію покладатись ми не можемо вже давно, і на міську владу, на обласну владу, які є замовниками цих бандитів, ми не можемо покладатися. Відповідно, люди замислюються і реалізовують сценарій власної самооборони, а також власної не тільки оборони, а й нападу. Тому що довго терпіти цю банду, яка фактично зараз спаялася з владою, то ніхто не буде.
Зрозуміло. А ось всі відають, що зараз в Києві відбуваються підпалення легкових автівок.
Так.
А чи є таке в Харкові?
Ну, ще раз повторюю, я вже щойно це озвучив. В нас за 2,5 місяці спалено близько 7-8 автомобілів активістів Харківського Євромайдану. Це і люди просто, які там варили каву, там чай приносили просто для майданівців, там якісь бутерброди, канапки. Тобто це люди просто звичайні, там харків'яни, не якісь там депутати. Хоча депутатів теж палили машини, ну, знову ж таки, палять всім, і звичайним людям, і там депутатам. Палили машини, які перевозили людей на Київ і назад повертали на Харків. Палили машини, які перевозили речі теплі на Київ і якісь там додаткові спецзасоби. Ну, коротше кажучи, без розбору. І активістів безпосередньо харківського там автопробігу теж спалювала машина. Ну, намагаються, я ж кажу, якимось чином нам зашкодити. Ну, поки що люди тримаються і будуть триматися далі теж.
Добре, дякую.
Будь ласка.
Слава Україні!
Героям слава! Ми переможемо.